Всім привіт! Дякую, що завітали до мене. Сьогодні таке відео без розмовляючої голови в кадрі, але, як ви бачите, сьогодні буде відео, яке дуже всі полюбляють дивитися, а саме про колекцію. Але в моєму випадку це буде ну, таке велике прибирання. Моє розхламлення докотилося до моїх парфумів, і зараз я буду перебирати це все і вирішувати, чи залишається флакон, чи він йде кудись погуляти, або на продаж, або на обмін, або на подарунки. Тому придивляйтеся і ви, можливо, вас щось зацікавить із того, що мені вже не потрібно, і пишіть мені, і будемо якось домовлятися. Або обміняємося, або я вам його по якійсь нормальній, адекватній ціні його вам віддам. Коротше, поїхали. Так, і почну я з найменшої коробочки. Trussardi My Name. Не знаю, не дуже тягнеться до нього рука, у мене я їм майже не користуюся останнім часом, але чомусь позбавлятися від нього не хочу. Це моя любов залишається, Amore Amore Cafe. А Брітні Спірс це, напевно, єдиний із цих кругляшків, які в мене залишаються. У мене було таких три: білий, рожевий, самий перший, і ось цей синенький. Цей синенький залишився в колекції, а інші, ще один є, правда, ось. Ну, про нього пізніше. Ну, коротше, цей залишається. Це мої новинки поки що. Ну, не знаю, в мене ще не було можливості їх поносити толком, тому залишаються Abercrombie Fitch. Я роблю паузи, вибачте, бо мені мала носить лаки для нігтів. І це таке завдання я їй дала, щоб мати змогу записати. Abercrombie Fitch Authentic Moment. Теж новинка залишається. Це мої вкусняшки, звичайно, що вони залишаються. Так, далі що? Мій Insolence від Guerlain. До речі, обмінялася я з дівчиною, яка мене дивиться. І вона мені запропонувала дуже <laughs> щедрий обмін. І про це теж згодом вам покажу, на що ми обмінялися з нею. Дуже дякую їй. В мене залишився мій Insolence, до неї поїхав ще один флакон. У мене тридцяточка, до неї поїхав 50 мл, але там залишок у флаконі. Ну, начебто вона задоволена. А далі Pure Poison залишається, звичайно, люблю цей.
Це що, Монблан, як він називається? Signature, наче Signature, не пам'ятаю, як він називається. Люблю цей кремоподібний таке кремоподібне суфле, так що залишається в мене. Так, в цій коробочці, ну, не знаю, Cotton Kiss Zara. Це вже знятість. Не знаю, якщо чесно, хай ще буде. Він такий ніжний, пудровий. Так, Амо Феррагамо — це дуже смачна гурманіка. На зиму ним користуюся. Олімпія Пако Рабан. Теж гарний. Ой, щось потекло вже тут в цій коробочці. Залишається. Це моя любов теж залишається Черуті. Це знятість і рука не підіймається його, хоча я ним майже не користуюся, не майже, а взагалі не користуюся, але його віддати, продати щось не можу. А це така теж фруктова жуйка, шампунистий. Не знаю, мені дуже подобається флакошик, хай залишається. Це від Леван Тонка Кола. Залишаються. Мої булгарі всі залишаються. Ось цей. Ну, Armand Bassi Red. Не знаю, мені цей імбир щось вже не дуже він мені заходить, я ним майже не користуюся. Тому поки що відкладаємо з коробочки, подумаємо. Що тут ще? Gucci Flora Gorgeous Gardenia. Це весна у флаконі залишається. А, що ж не показала? Burberry Her, моя полуничка улюблена. Ну, Омні я нещодавно вам їх показувала, тому так, з цією коробочкою розібралися. Так, наступна карабінь. Аметист Лалік. Тут такий невеликий залишок, не знаю, я вже і купила такий маленький залишок. Це такий ягідно-ожиновий такий аромат, не знаю, можливо, цим літом його добити, може, в мене вийде, хоча навряд чи. Ну, подивимося. Поки що відкладу, не дуже він мені заходить.
Так, робота Куркджана — це Fleur de Figue, це інжир у нас. Ну, така поливашка на літо. Він бюджетний, але гарний, хай залишиться. Далі Candy Gloss від Prada, це вишенька. Подобається мені. Залишається. Так, мої Наомішки. Наомі Кемпбелл. Це Наомі Кемпбелл просто класичний і Наомі Кемпбелл Private. Залишаються. Це Джил Сандер, звичайно, залишається. Мої платячка від Герлен, не буду їх навіть доставати, залишаються. Це бузок від Oriflame. Ну, не знаю. Не знаю, хай поки залишається. А Нарцисо Родрігес For Her залишається, нехай. Так, це Evidence від Yves Rocher. Блін, ну, я дуже рідко їм користуюся, але хай залишається. Це Mon Eclat. Я таки не зрозуміла цей парфум. Він такий простенький, зрозумілий, але я не зрозуміла, розумієте? Якось так. Не знаю поки, що з ним робити. Поки відкладу, побачимо. Так, тут сховався Вера Вонг. Green Tea and Pear Blossom. На літо треба його носити. Я за нього забула зовсім. Ну, Tom Ford, звичайно, залишається. Роберто Кавалі Парадізо. Трохи мені набрид, якщо чесно, щось якось вже. Але флакончик гарний, такий важкенький. Ну, не знаю, поки хай поки постоїть. Так, далі. Наомі вам показувала? Наче показувала. Далі Бальман. Бальман, ніжна трояндочка з лічі. Перестань мені заважати, будь ласка. Екстатік. Така бадья, але, ну, залишається. Так, це що? Це в нас теж Ланвен. Ланвен Blue Orchid. Це гарний ірис, але щось я ним навіть не користувалася жодного разу, в принципі, після покупки. Ну, може, один раз вдома там щось. Коротше, поки відкладаємо. Так, Родрігіси мої залишаються. Заляпані кришки, блін, замацькані, чи що це, не знаю. Маск Нуїр Родрігес теж залишається. Це в нас Ів Джил Сандер залишається. Мої два Мюглера теж залишається. Тут що в нас? Теракота від Герлен. Ось цим Герленом, звісно, Шалімаром, ну, не знаю. Так він в мене стоїть без діла, але так і стоятиме далі поки що. Не знаю, не можу я від нього позбутися. Мон залишається. Ще один мон залишається. Тихенько. Це що у нас таке? А, це моя зимня моя парфумка Dolce Gabbana The Only One, карамелька від неї залишається. Так, дві Зари. Rose Sincere і Rose Temeraire. Ну, напевно, що один з них треба залишити, а з одним попрощатися. На що мені два? Не знаю. Коротше, поки відкладу, побачимо, подумаю. Такий дуже гурманський, теж солодкий смаколик від Ріани. Не знаю, подобається мені цей парфум. Я з ним теж, ну, довго вже не користувалася, але хай поки стоїть, чекає свого часу. Далі, що я ще тут? Ще ось такий Life Irresistible від Givenchy теж якось я не зрозуміла його. Не знаю, чи буду користуватися. Так, відкладаємо. Оце поки то, що я відклала, побачимо, далі буде в кінці висновок, що повернеться в колекцію, а від чого я позбудуся. Така тревел-версія La Nuit Trésor Nude. Теж солодко, попосліпательно, не знаю. Не знаю, відкладу поки. Так, з цією коробочкою закінчили поки. Так, продовжуємо. Якщо мені дадуть продовжити, бо це вже третій дубль. Шанель Шанс Splendid, моя новинка, залишається. Ні, я не дам тобі зараз нічого нюхати тут. Fleur de Citron Fragonard залишається. Аура, звичайно, залишається від Mugler. Оце моє придбання, не знаю, я так щось його хотіла, але щось я не знаю, якось я до нього охолола, але хай буде ще поки. Ось цей теж, не знаю, така бадья, я ним теж не користуюся. І він стільки займає місця.
Треба подумати, поки що відкладаю. Це точно йде погуляти. Я вже ним не користуюся багато років, він мені не цікавий вже. І це дюп, ну, не дюп, ну, дуже схожий на що? На Armani Code, наче це. Це, типу, дуже схожий. Іти погуляти. Цей Mon Eau від Lalique Olympique, теж я його так і не зрозуміла. Не знаю, якось він мені не цікавий. Я його купила на осліп за дуже маленьку ціну. І не знаю, щось я ним не користуюся. Так, що тут в коробочках? Ланвен знов. Щось в мене Ланвен якось не в фаворі зараз. Це трояндочка, теж дуже маленький там залишок. Треба вже або добити його, або що з ним робити, не знаю. Поки відкладаю разом з коробочкою. Далі Versace. Versace Dylan Turquoise. Повний флакон, не користуюся ним. І не моя це історія, треба його теж, коротше, я його відкладаю. Що це? Брітні Спірс. Фентезі самий перший, білий шоколад, солодющий. Теж тут залишилося пів флакона, теж хочу від нього позбутися. Це теж йде на продаж або на обмін. Love Chopard, це не моя історія, теж троянда, яку я не люблю. А точніше, тут просто букет троянд, які я не люблю, тому теж буду позбавлятися від нього. Нішане залишається. Далі, це що? Це два, про які я раз розповідала вам в своєму відео. Муха-муха. Не дає мені записати. Можеш не вставляти свої 5 копійок. Я навіть їх доставати не хочу. Це з шимером, коротше, ви зрозуміли. Придеться достати, показати. Це Фаб'єн Марше. Такі штуки з шимером. Один в мене вже забрала з полички <laughs> і сподобався. Я не заперечувала, подарувала своїй племінниці, той, що зелений, той, що пахне карамельним яблуком. А ось ці два залишилися. Один якийсь я залишу, напевно, а інший теж комусь або подарую, або віддам, не знаю. Коротше, все відкладаю. Ну, так хорошо, так опустіла коробочка. Так, і остання коробочка залишилася.
Почну з обміну. Свій Guerlain Insolence я обміняла на ось такий смаколик. Дуже дякую, Ольга, наче Ольга, якщо я не помиляюся, якщо помиляюся, то вибачте, наче Ольга звуть її. Обмінялася зі мною на ось цей Amore Cafe і ще в довісок мені поклала ось такий щедрий подарунок. Бадью на 100 мл, просто тяжеленний флакон від Fragonard's World. Це, типу, дюп на якийсь бутіковий Герлен. Це щось неймовірне, це дуже гарно. Це дуже гарно, цитрусово, трав'янисто, пряно. Дуже сподобався моєму чоловікові і, напевно, що піде на його поличку, бо ну, дуже він зацінив, йому сподобався. Так, ну це залишається, звичайно. Що тут в мене ще одна Мансера Oud Orchid. Ну, не знаю. Залишається. Що тут? Якісь малишочки мої. Так, це залишається. Soleil de Capri, там вже, звісно, залишилася капелюшечка. І Елісон Rose Profound. Гарна троянда, мені подобається. Так, Мія вже щось викидає в сміття. Роблю паузу, почекайте. Так, далі собака моя залишається, звичайно, люблю її. Ну, це, звичайно, залишається. Tesori d'Oriente. Поїде, напевно, що до Альони, якій він сподобався з каналу «Розмови про улюблене». Альона, я вже давно його тобі відправила, якщо б можна було новою поштою. Бо мені до Укрпошти топати, і я не дуже люблю ту Укрпошту, ну, коротше, треба дотопати до неї. Якщо б новою, я б вже давно-давно його тобі відправила. Коротше, він поїде до неї, коли я доберуся до Укрпошти. Що тут у нас? Як він називає? Love Potion від Oriflame залишається. Вера Вонг Принц залишається, люблю цей аромат. Love Love, треба літом його носити, забуваю про нього, залишається. Кенді, класичний Prada Candy залишається. Ось цей. Його навряд чи мені вдасться або продати, або обміняти, бо це дуже дешевий парфум, а з дешевими парфумами є такий момент, що його дуже важко від нього позбутися, тому, напевно, що поїде до моєї мами. Вона його дуже швидко закінчить, бо я ним користуватися не буду.
Трезель. Ну, це просто якась машина часу, я не можу від неї позбутися, хоча теж дуже рідко ношу. І що тут? І ось такий Rose and Rose Miss Dior. Ну, не знаю, це подарунок від моєї мами, але від мами Жанни, але щось він мені не зайшов. Не знаю, якось я люблю Miss Dior, люблю і фланкери різні, люблю, подобається мені. І класичний Miss Dior люблю, а ось цей щось, не знаю, щось він мені якось не зайшов. Не знаю, буду або продавати, або якщо дівчата когось цікавить на обмін, то звертайтеся. Так, ну все, ревізія завершена. Оце все мені не потрібно. Якщо у вас є якісь цікаві пропозиції на обмін, або якщо у вас щось цікаве із цього, я можу вам по адекватній ціні, коротше, домовимося. Ось це все йде на пошуки нових, нових хазяїк, нових власниць. Все. Була дуже рада бути з вами. Всім па-па.